Літні тапочки двадцять кілограмів, ціна чотири двісті. Ось такі перші у нас класні, це наш чистий перший сорт. Наступні ось такі, це у нас Adidas, розмір не вказаний, але це, напевно, тридцять шостий приблизно. Ось такі чоловічі. Далі у нас ось такі Adidas класні. Оп, розмір знову не вказаний. Не знаю. Далі у нас ось такі, розмір теж не вказаний. Жіночі, такі босоніжки. Наступні ось такі жіночі, розмір сороковий. Далі, оп, ось такого типу, пише щось цифра шість. А що означає цифра шість? Ось такі жіночі. Далі у нас ось такі простенькі, без нічого, розмір сорок чотири, чоловічі простенькі тапочки. Далі у нас Adidas, розмір знову ж таки не вказаний. Далі такі ж самі, як щойно були. Оп, ось такі. Далі крокси у нас. Оп, розмір сорок сорок один. Знову кроксики. Ось такі, розмір сорок чотири. Далі жіночі. На такому каблучку. Оп, ось такі. Далі знову ж таки крокси, чорні, розмір сорок три. Далі у нас в'єтнамочки знову через пальчик. Ось такі, розмір не вказаний. тридцять восьмий, скоріше за все. Далі у нас знову жіночі, ось такого типу. Так, наступні. Такі легесенькі. Розмір знову ж таки не вказаний. Чомусь на тапочках не вказують часто розміри. Це у нас Adidas і розмір, напевне, тридцять дев'ятий. Далі у нас ось такі тапочки чоловічі. Оп, розмір не вказаний. Далі кроксики ось такі, всередині жовтенькі, класні, сорок третього розміру. Далі у нас жіночі знову в'єтнамочки ось такі, і розмір тридцять дев'ятий, до речі. Далі у нас такі яскраві, яскраві, яскраві. Оп, бомба. Далі у нас ось такі чик, ось такі в'єтнамочки. Жіночі знову, чик, відійду трошечки може. Ось такі.
Жіночі знову крокси. Розмір сорок. Далі у нас Гуччі. Але чи воно Гуччі, чи коло Гуччі стояло, одному Богу відомо. Ось такі. Тут навіть є, бачите, можливо, Гуччі. Треба подивитися в інтернеті. Ось такі жіночі, жовті. Тут така класна, посмотрите, як перебльоскує. Розмір тридцять вісім. Наступні знову ось такі літні. Далі знову у нас є такі на більшій підошві яскраві. Оп. Далі простенькі такі, легенькі, розмір не вказаний. Ось такі. Оп, жіночі. І розмір знову ж таки не вказаний. Оп, чоловічі. Ось такі по типу джинс Крокс. Розмір знову ж таки не вказаний. Знову крокси. Розмір тридцять сьомий. Наступні чоловічі. Ось такі. Розмір сорок три сорок чотири. Далі у нас сорок другого розміру чоловічі. Ось такі. Далі. Простенькі такі, без нічого лишнього, прості тапочки. Оп. Жіночі. Для того, щоб замовити собі цей лотик, пишіть нам в коментарі або пишіть нашому менеджеру в будь-яку з соцмереж, тобто Viber, Telegram. Оп, ось такі жіночі. Менеджер вам обов'язково відповість. Ось такі жіночі. Знову кроксики. Це у нас розмір сорок один сорок два. Ой, один упав. Ось такі. Зелені. Цікавенькі такі. Далі. У нас давайте ось ці. Ось такі. Оп. Далі у нас ось такі. Наступні знову похожі, як були перші. Оп. Це у нас Еспіріт, до речі. Ось такі. Жіночі знову. Такі простенькі, без нічого. Оп. Далі. Десь один такий тільки що був. Ось такі. І остання пара ось такого типу. І все. Коробочка порожня.